В Одесі поліцейські припинили діяльність шахрайського кол-центру. В офісі, який розташувався в Приморському районі міста, збиралися дані щодо банківських рахунків громадян для зняття з них коштів. Викрили його співробітники управління протидії кіберзлочинам в Одеській області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України спільно з працівниками слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області. За даними слідства, з метою заволодіння коштами громадян зловмисники обладнали офіс СІП-телефонією та електронно-обчислювальною технікою. Телефонували людям та видавали себе за співробітників банківських установ. Використовуючи методи соціальної інженерії, отримували від співрозмовників персональні дані та інформацію щодо їхніх особистих рахунків і відразу ж знімали з них кошти. Шановні громадяни, пам'ятайте, що працівники банківських установ не запитують пін-код, термін дії, а також коди безпеки. Три цифри на зворотньому боці банківської картки. Цю інформацію маєте знати лише ви, нікому її не розголошуйте і ніде не оприлюднюйте. Якщо ви все ж таки стали жертвою шахрайства, не зволікайте, негайно блокуйте свою банківську картку та телефонуйте на спецлінію 102.